Вечора ми вже в поїзді. Чому ми? Тому що разом зі мною дуже класний дядько і мій напарник, Маестро.
Чао.
Він буде нашим фотографом, ну і відповідно оператором. Ну і надіюсь, що буде супроводжувати у всіх наших поїздках.
Дуже сподіваюся на це так само.
Да. Ми приїхали до Дніпропетровська.
Карателі вже близько.
Так, це батьківщина Яроша. В Пузатій хаті нам з нами говорили українською мовою, це приємно.
Дуже, дуже здивувалися.
Так, ми їдемо зараз на приміський, на автовокзал, ну і відправляємося далі на нашу базу. Поїхали. Ми нарешті приїхали на базу міжнародного миротворчого батальйону імені Джохара Дудаєва. Е, скажу вам зразу, тут маса емоцій, купа цікавих людей. Дізнаєтесь дуже багато таких унікальних речей. Ну, наприклад, що нас дуже здивувало, виявляється, серед членів батальйону є такі люди, які, наприклад, один з них це є актор із серіалу, який знімався у фільмі «Брат два», інша, інший боєць, наприклад, знімався в епізодичній ролі такого відомого серіалу, як «Величне століття Роксолани», щоб ви розуміли, для прикладу. Також ми сьогодні постараємося відзняти невелике інтерв'ю з Адамом Осмаєвим і Аміною Окуєвою. Отож, залишайтеся з нами, дивіться, ми вам гарантуємо дуже багато цікавих речей. Тож, пані та панове, з нами пані Аміна. Вона готова дати нам невелике інтерв'ю. От ви в батальйоні Джохара Дудаєва, я так розумію, тут не так багато жінок, так? От як вам от саме спрацювати от в більш такому чоловічому дуже колективі? Тобто, ну, наскільки йде от взаєморозуміння, тобто, ну, я ж так розумію, до вас йде ставлення як до, ну, як до простого бійця, так? Тобто, до...
А, да, в принципе, это мое изначально, что в украинских батальонах, что здесь, ам, вот, в принципе, м, на войне, я считаю, не должно идти разделение по половому признаку. А, вот, я постоянно за это ратую, на этом настаиваю, ам, чтобы было отношение равноценное. И, в принципе, ребята практически всегда ко мне э, прислушиваются, и даже никаких, даже в шутливой форме нету. То есть м, абсолютно полное взаимодействие нормально идет и эм, взаимопонимание. Эм, то есть у нас нет как бы различия по половому признаку.
Угу. Бажаємо вам удачі на полі бою. Дякую за інтерв'ю.
Дякую.
Чому ти вибрав саме батальйон Дудаєва? Ну, це...
Я знав, що це, ну, батальйон, в якому не посилають людей як пушечне м'ясо.
Артем, то ви живете в якій палаті?
Номер шість.
Щоб ви не сумнівалися, палата номер шість дійсно.
Отож, ми зараз Маестро попали в Б Р Д М два. Скажу вам, тут, ну, дуже цікаво. Дуже совково. А загалом зараз ми вам покажемо, в принципі, такі основні моменти. Тобто ось, в принципі, водій сидить тут, ну, тут досить пристойне місце. Обзор з вікна дуже-дуже мінімальний, щоб ви розуміли. Але загалом, ну, тут достатньо пристойно. Є пара люків. От. Так що ось такі от речі. Ну і загалом відкрити. Ось так, да. Тільки іншу сторону. От тут от місце, я так розумію, наводчика, який стріляє з башні. Так що, загалом я вам скажу, дуже цікава машинка. Ви їх на м'ясо?
Скажи, Путін хуйло.
Конечно.
О.
Пару днів назад зарізав самого великого і старенького.
А вату ви так само тут тримаєте, чи ні? Отож, шановні глядачі, ми знаходимося зараз в кімнаті Іси Мунаєва. Це полеглий командир миротворчого батальйону імені Джохара Дудаєва. Дана кімната, ну, бійці, в принципі, її після цього лишили недоторканою, і в майбутньому ми надіємося, що тут відкриється, в принципі, музей імені Іси Мунаєва, щоб почтити його пам'ять, тому що це дійсно була дуже визначна людина. Ну і для, от тут всі такі його особисті речі були збережені для майбутніх нащадків.
Потому что войско, у войск приказы, а у войск есть союз. А для того, чтобы просто отпугнуть всех левых, который накидал, нефиг писать.
Вот какие были ваши мотивы пойти на войну?
Мотив был очень серьезный, так как я раньше жил в России. Я когда поехал домой себе в Чечню, на родину, я увидел весь этот ужас, вот это то, что они там натворили там. Они буквально бомбили села там, целые улицы. Как я это увидел, у меня мысла не было, что я пойду куда-то воевать. И после этого увиденного я вступил в ряды там, ну, нашу армию чеченскую, Ичкерию. И начал против них бороться там.
А как вы думаете, когда окончится война?
То, что мы видели у себя дома, пока им хорошенько не дать поджопник и не выкинуть отсюда, это, я думаю, не закончится. У нас она не закончилась. У нас до сих пор идет партизанская война там.
Скажіть, може, е, хотіли би відзначити, наприклад, якусь історію таку цікаву, ну, що з вами сталося під час, ну, боїв, наприклад, тобто якусь, може, героїчну історію про ваших побратимів.
Ребята, вот, те, которые вот были недавно в Дебальцево, и то, что они сделали там, э, вот, вот село Чернухино, я считаю, что это, ну, действительно подвиг. Остановить, э, просто не дать даже возможности наступления, чтобы взять в кольцо.
Маестро, як тобі враження від перебування бійцями батальйону?
Дуже класно, дуже ем, дає багато наснаги те, що можна е, хоч трохи допомогти людям, котрі нас захищають. От, е, тому я думаю, що коли займаєшся важливими справами, а, це дуже отримуєш дуже великий фідбек від цього, чисто моральний.
Ну що ж, ми будемо вже по чуть-чуть збиратися і вертатися на Київ. Загалом дуже сподобалося в самому батальйоні, дуже цікаві люди. Вдячні бійцям, які нас сьогодні прийняли, дуже гостинно насправді. Тому надіємося, що ще зможемо ще раз відвідати їх, передати ще їм допомогу. Тож чекайте наступних випусків, ставте лайки, репостіть, допомагайте так само армії. Якщо ви маєте бажання допомогти там через нас, цю оформити допомогу, без проблем, пишіть, дзвоніть. Тобто ми завжди будемо раді кожній вашій допомозі. До зустрічі, залишайтесь притомними. З вами був Джо. Удачі!